Депутати Коломийської міської ради голосують за грошову позику та приймають звернення до виборців Коломиї. Це відбулося на засіданні сесії. Окрім того, там оприлюднили звернення до українського народу, написане відомими українськими поетами та письменниками-дисидентами. Фракція БЮТ Коломийської міської ради до порядку денного внесла на розгляд питання звернення до виборців Коломиї, яким закликала мешканців краю прийти на другий тур виборів президента і проголосувати за демократичного кандидата.
Ми зважили звернення і священників, мається на увазі Філарета, Гузара і ряд інших представників релігійних конфесій, звернення науковців, звернення письменників для того, щоб врятувати Україну, зберегти все українське, українську культуру, мову.
Звернення викликало хвилю емоцій серед депутатів. Вони, звісно, теж висловили свої думки.
Я заявляю протест проти цього звернення і рахую, що воно порушує демократичні права виборців. Виборці – це особи, які проявляють своє волевиявлення, яке ніхто нікому не може нав'язувати.
Ми у своїй більшості прийняли рішення у даному питанні не приймати участь у голосуванні. Хоча, якщо серед наших депутатів є люди, які будуть голосувати, ми не будемо проти них застосовувати якихось санкцій чи засобів впливу.
Після полеміки внаслідок поіменного голосування звернення таки було прийняте, хоча з певними поправками та змінами.
Я пропоную навіть в такій редакції, щоб навіть там гострі кути зрізати. Нині в другому турі виборів президента України є команда, для якої, як і у 2004 році, неприйнятним є все, що найдорожче українцям: мова, історія, культура, національна церква. А ви собі думаєте, хто собі що має під цим на увазі. Добре так буде? Ми зрізали про реванш, зрізали про поразку і так все. Виграли всі, хто сьогодні в політиці, а програв той народ, який там мерз.
Окрім того, на сесії говорили про проблеми із виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ. Бюджет України не прийнятий, місцевий, відповідно, також. Так що проблеми цілком можливі. Керівник фінансового управління Ганна Бакай зазначила, треба брати позику.
По виплаті заробітної плати нам просто необхідно прийняти такий проект рішення. Про дати дозвіл виконкому міської ради на отримання в управлінні Державного казначейства в місті Івано-Франківську отримати короткотермінові позички.
Сума позики поки не визначена. До слова, місячний фонд заробітної плати складає майже 4 мільйони гривень. Депутати проголосували за отримання позики.